Ну що, звіт з моєї щоденної прогулянки. Погода починає нагадувати, що скоро весна. І це дуже кайфово. Буду знімати, мабуть, вам відео наступні з вулиці, тому що просто неймовірно чудово цим всім насолоджуватися. Чекаєте чи не чекаєте? Як вам мій сьогоднішній е, челендж триста шістдесят п'ять днів питань до самопізнання? Дивилися, не дивилися? Поділіться в коментарях, напишіть мені щось. Тому що перегляди зростають, але ну, лайки є, але коментарів нема. Якщо комусь цікаво, то залиште реакцію, тому що це дуже важливо. Якщо комусь відгукується, да, можете спостерігати, але хоча б плюсик показати, що ви тут є, бо я не розумію, як воно все працює, чи то мені просто показує кількість, скільки людей подивилося, чи якась інакша статистика, я в тому не розбираюся. Мені хочеться більше взаємодіяти з людьми.